Відкривав своє серце і казав: прости мене грішного. І ми знаємо, Христос каже, він пішов більш оправданий, бо прийшов до Бога такий, як він є. А Божа благодать, брати і сестри, вона прощає і приймає таке, як є. Любить людину таке, як є. Ви знаєте, щоб отримати спасіння, людина отримує по Божій благодаті. На друге, що я хотів би звернути нашу увагу, джерело спасіння. Хто дає спасіння? Люди сьогодні, можливо, надіються на людей, брати і сестри, але Слово Боже нам відкриває, що спасіння в Ісусі Христі. І в Дії святих апостолів, 4 розділі ми читаємо: немає ні в кому іншому спасіння, немає іншого імені, даного під небом людям, через яке належало б нам спастися. Немає. На землі немає іншого імені. Тільки в Ісусі Христі, брати і сестри, в Сині Божому, нашому Спасителі, який прийшов на цю землю, який помер на Голгофському хресті, проливав свою невинну дорогоцінну кров, щоб кожний мав спасіння в Ісусі Христі. Ісус Христос, брати і сестри, дає спасіння для людини. І до Нього треба приходити. Третє, брати і сестри, на що я хотів звернути нашу увагу, такий важливий аспект в питанні спасіння людської душі. Це треба повірити. Треба повірити. Ви знаєте, от ми читаємо Боже Слово, його слухаємо. Бог нам пояснює, розказує, брати і сестри, відкриває. Але людині що треба повірити? Повірити. Повірити, що в Ісусі Христі є спасіння. Повірити тому Божому Слову, яке ми чуємо.
Повірити в Ісуса Христа, в Сина Божого, який помирав за нас на Голгофському хресті. Повірити. І знаєте, ось так важливо, оцей темничний сторож, <clears throat> коли він задав це питання, що я маю зробити, щоб спастися, він почув дорогоцінні слова. Ось така коротенька відповідь, дуже зрозуміла, знаєте, повіруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений. Віруй в Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, ще один важливий аспект, що спасіння для всіх людей. Бог дає. Для всіх. Не для знатних, не для багатих, не для відомих людей цього світу. Знаєте, люди на землі тут роблять такі, знаєте, ну, так можна сказати, велику різницю між людьми, саме люди. І ми це бачимо. Знаєте, хоронять знатну людину, відому людину, багату людину. Знаєте, велика така процесія йде. А хоронять бідну людину. Знаєте, навіть можуть і в селі не знати, що він помер. Так є, брати і сестри. Правда? Так є. Знаєте, приходять люди поважні, відомі в храм, в церкву. Їм дають, знаєте, поважне місце. Їх всі десь бачать, замічають. А приходить якась людина бідна там чи невідома, ніхто її десь там не помічає, що вона прийшла. Ну так є, брати і сестри. Так є. Але Бог, брати і сестри, Він дивиться на всіх людей однаково. Чому? Тому що для Бога цінна кожна душа. Однакова ціна. І спасіння для всіх людей.
Коли читаємо Слово Боже, брати і сестри, <clears throat> то ми читаємо, що от старий заповіт читаємо, геть до Євангелії від Івана, ми відслідковуємо те, що Бог якби мав діло з одним народом тільки. Правда? Це з Божим народом, з євреями мав діло. І все, якби писалося, Бог звертався до свого народу, до Божого народу. Але є одне місце в Слові Божому, коли Бог направив думки апостолів, особливо апостола Петра, який був переконаний в тому, що спасіння тільки для євреїв в Ісусі Христі. Він був в тому переконаний. Він був іудеєм. І він все служіння своє провів в тому напрямку, щоб послужити для іудеїв до певного моменту. Але Господь йому відкрив, що спасіння і для інших народів, не євреїв. Для кого? Для язичників, правда. Всі інші народи, крім євреїв, називались язичниками. І Бог відкрив йому, що спасіння і для язичників. І Бог послав його в дім Корнилія, в дім язичника, щоб він там проповідував Євангеліє. Щоб і Корнилій, і всі, хто буде в його домі, щоб вони, почувши Боже Слово, що могли увірувати і могли спастися. Брати і сестри, <clears throat> коли ми говоримо про спасіння, ще хотів би на один аспект звернути. Слово Боже говорить нам про мир. Ми нагадували, Христос сказав, що я вам даю мир не так, як світ дає. Я даю вам його. Мир свій даю. Брати і сестри, і людина не може мати оцього миру в своєму серці, не будучи спасеною.
Знаєте, тривоги приходять. Оце, що відбувається навколо нас, воно тривожить людину. Як вже було сказано сьогодні, і голодомор пережили. Знаєте, скільки люди пережили тривог? Війна. Одна, друга. Сьогодні війна, брати і сестри, тривоги на серці, миру немає. Брати і сестри, але Христос каже, що я мир даю вам. Мир залишаю вам, мій мир я вам даю. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Хай ваше серце не тривожиться і не лякається. Да, сьогодні є ці проблеми. Треба пройти оцією долиною смертної тіні. Але християнин, що має мир в серці своєму. Чому? Тому що оцей мир дає Христос. Кому дає? Спасенній людині, яка вірить в Господа Ісуса Христа. Апостол Павло пише, отже, виправдавшись вірою, Римлянам 5 розділ, 1 вірш, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Виправдавшись вірою в Господа Ісуса Христа, маємо мир з Богом. Мир з Богом – це саме основне, брати і сестри. Коли людина надбає оцей мир з Богом. І Христос сказав в своїй Нагорній проповіді дуже важливі слова. Блаженні, продовжить, миротворці. А хто, брати і сестри, може бути миротворцем? Хто може нести мир? Хто може говорити про мир? Той, хто має мир в серці, правда? Кому даний цей мир? І Христос каже, блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Вони будуть названі синами Божими. Слово Боже каже, шукайте миру, женіться за ним. Шукайте миру. І не тільки шукайте, але женіться, біжіть за ним. Прагніть миру в своїх серцях.
В псалмі є написані такі слова. Прекрасні стопи на горах тих, які благовістять про мир. Прекрасні стопи на горах, прекрасні люди, ті, які говорять про мир, ті, які хочуть миру, які прагнуть миру. Брати і сестри, і ще одне дуже важливе місце є, яке говорить про, ми говорили про повну радість, а тут сказано про великий мир. Також Псалом 119 є написані такі слова. Великий мир у тих, що люблять твій закон, вони не спотикатимуться. Великий мир у тих, які люблять Божий закон. Вони не будуть спотикатися. Брати і сестри, запам'ятайте ці слова і прагніть оцього великого миру. Але той великий мир у тих, хто любить Божий закон. І вони в своєму житті спотикатися не будуть. Хай благословить нас Бог, брати і сестри. Щоб ми були тими щасливими людьми у Бога. Да, труднощі є на цій землі, в кожної людини. Але благословенні люди у Бога ті, які люблять Божий закон, які шанують Господа, які стараються жити свято і побожно на цій землі. Хай нас Бог в цьому благословить. А йому за все хай буде слава. Амінь. Закінчуючи служіння, помолимось.
Що ми маємо щоденний хліб на столі, Господі, що ми живемо під мирним небом. Ісусе дорогий, ми Тобі за все дякуємо. Ми дякуємо Тобі, Господі, за цей славетний тиждень, що Ти зберігав наше життя, Ти зберігав життя наших дітей, онуків, Господі. Ми дякуємо Тобі за Голгофський хрест, на якому Ти постраждав, що Ти пролив свою святу кров і омив наші гріхи своєю святою кров'ю. Ми Тобі за все дякуємо, Ісусе наш дорогий. Ми дякуємо Тобі за церкву нашу, за кожного брата, за кожну сестру, Господі. Благослови Нашу церкву, благослови служіння в нашій церкві, благослови, Господі, нашого пастора Андрія Миколайовича, його сім'ю, його дружину, його діток, Господі, благослови Віктора Михайловича і також його дружину, його дітей, його внучків, Господі, щоб вони були благословені в кожних днях їхнього життя, Ісус дорогий. Благослови, Господі, наших братів проповідників, старших, молодших, благослови хористів, дияконів, Господі, благослови їх, щоб також вони благословені були в кожних днях свого життя Тобою, Господь дорогий, благослови нашу молодь, Господі. Ти бачиш, що ці юні серця, Господі, Тебе прославляють. Благослови їх, Господі, в кожних днях також їхнього життя, і щоб вони в майбутньому були Твоїми дітьми, і щоб вони Тебе прославляли. Ісусе дорогий, будь з нами на розсвіт, Господі, не покидай нас. Благослови нас у наших домівках, живи в наших домівках, в наших серцях, Господі, і будь за все прославлений в наших серцях, як великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Отче наш, схиляємося перед Тобою, безмежно вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти полюбив нас вічною любов'ю, що Ти віддав за нас своє життя, що Ти проливав свою невинну і дорогоцінну кров, щоб кожний, хто в Тебе буде вірувати, не загинув, але мав вічне життя. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти нас благословляєш. Дякуємо Тобі, що Ти в цьому дні нас благословив, в дні недільному, Господи. Ти дозволив нам ще жити на цій землі. Ти дав нам можливість прийти до Божого дому, щоб мати спільність з Тобою і один з одним, Господи. Дякую Тобі, що Ти сьогодні через Твоє святе Слово Ти говорив до кожного із нас, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти той Бог, який любиш всіх людей. І Ти не хочеш смерті грішника, але хочеш, щоб всі люди могли отримати прощення гріхів, могли мати спасіння і вічне життя. Дякую Тобі, Господи, що Ти спас нас Твоєю благодаттю, Господи. Це незаслужений дар, Господи. Це не від наших діл, Господи, щоб ніхто не хвалився, Господи, але через Твою велику любов, Господи, яку Ти проявив до нас на Голгофському хресті, Господи, помираючи там. Хвала Тобі, Господи, що Ти сьогодні є з нами. Хвала Тобі, Господи, що Ти нас утішаєш, Господи. Хвала Тобі за те, Господи, що Ти додаєш нам сили, щоб ми могли йти, Боже дорогий, і бути, приносити плід для Тебе, Господи. І Ти хочеш, щоб ми приносили багато плоду, Господи, в нашому житті, щоб було прославлене Твоє святе і дивне ім'я, Господи. Ти хочеш, Господи, щоб ми мали цей зв'язок з Тобою, Господи, щоб Ти перебував у нас, а ми перебували в Тобі, Господи, щоб була повна наша радість, Господи. Ти хочеш, Господи, щоб ми любили Твоє святе Слово, Господи, <clears throat> щоб оцей мир був у нас, Господи. Я прошу Тебе, Христос, допоможи нам, Господи, послухати, повірити, Господи, прийняти Твоє святе Слово і жити так, як Ти навчаєш нас, Господи. Дякую Тобі, Господи, за це служіння, яке ми мали, Господи. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти спасаєш, Господи, людей, Господи. Дякую Тобі за ту невимовну радість, Господи, яка є і в наших серцях, Господи, і там на небі є радість за тих людей, які каються, Господи, і які віднаходять мир для своєї безсмертної душі, Господи. Хвала Тобі за це, Боже. Наша молитва до Тебе за нашу країну, Господи, за наш народ, Господи, за нашу землю, на якій ми живемо. Ти дав її нам для проживання, нашу країну, Господи. Просимо Твого благословіння, Господи, просимо миру для нашої країни, Господи, для нашого народу, Господи. Тільки Ти один можеш нам допомогти, тільки нас один можеш захистити і благословити нас, Господи. Будь з нами, не лишай нас, Господи, допоможи нам, Господи, всіх наших стражданнях, труднощах і переживаннях, Господи. На Тебе надіємося і віримо, Господи, що Ти нас не залишиш і проведеш нас, Господи. Дай нам і ці тяжкі моменти, Господи, щоб ми не втрачали миру, Господи, не втрачали радості, радості спасіння, щоб вона завжди була в наших серцях, Господи. А Тобі за все хай буде слава, бо тільки Ти один достойний хвали і честі, великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Сідайте, будь ласка, добровільне матеріальне служіння.
Номер 323. 323.
Сідайте, будь ласка, добровільне матеріальне служіння.
Номер 323. 323.
Будем
Співати Слово Боже рано, при заході сонця і вдень, і вночі. Будемо чекати урожаю славну, з радощами в серці принесем снопи. Принесем снопи, принесем снопи, з радощами в серці принесем снопи, принесем снопи, принесем снопи, з радощами в серці принесем снопи. Чи то пору добру, чи в час непогоди, навіть у час бурі, спеки чи дощів, ми не занедбаєм славної нагоди, з радощами в серці принесем снопи. Принесем снопи, принесем снопи, з радощами в серці принесем снопи, принесем снопи, принесем снопи, з радощами в серці принесем снопи. Будемо співати правду Божу всюди, хоч і перешкоди різні навкруги. Скоро час настане, славне свято буде, з радощами в серці принесем снопи. Принесем снопи, принесем снопи, з радощами в серці принесем снопи, принесем снопи, принесем снопи, з радощами в серці принесем снопи.
Наше служіння, брати і сестри, наблизилось до закінчення. Оголошення, наступне Служіння ми будемо мати сьогодні ввечері, о 5 годині вечора, 17 година. В середу ще о 20 цього тижня будемо мати зібрання і в неділю з 10 години ранку. Хочу нагадати вам пісню, яку ми щойно співали, другий стовпчик. Як то ми співали? Чи то в пору добру, чи то в час негоди, да, там щось. Не занедбаємо нагоди. Хочу спонукати, брати і сестри, щоб ми не занедбували нагоди відвідувати наше служіння, коли вони є, коли ми маємо цей час, спокійний час, хороший час, бо ми не знаємо, чи буде на другу неділю така нагода, чи будуть у нас сили, чи буде у нас здоров'я, чи буде хороший час. Тому, брати і сестри, коли ми маємо цю нагоду, коли ми маємо час служіння, то не занедбуймо її. Якщо є вітання для нашої церкви, можна передати. Якщо нема, то будемо молитися на завершення. Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей час, коли ми прийшли додому Твого, коли ми були в Твоєму домі, коли ми слухали Слово Твоє, коли ми разом співали, разом молилися, разом <clears throat> благали Тебе, Господь, і ми дякуємо Тобі за цей час. Просимо, Господи, щоб Дух Святий, Він працював в наших серцях, щоб ми дозволяли Йому працювати через те слово, яке ми чули, через пісні, через вірші, Господь, через молитви, щоб ми, будучи усі 2 години в Твоєму домі, ми використали цей час для того, щоб збагатитися Словом Твоїм, для того, щоб підкріпити нашу віру, зміцнити нашу надію, щоб, Господь, проаналізувати своє життя і жити згідно того, як хочеш Ти. Будь з нами надалі, коли ми розійдемося з цього місця. Благослови наше життя, щоб ми мали ось це непереборне бажання йти додому Твого, співати, славити, прославляти, навчатися від Тебе. Тому, коли ми маємо ці служіння, допоможи, Господь, нам цінувати цим часом і приходити для того, щоб слухати Твоє Слово. Будь з нами, коли ми розійдемося з цього місця. Ми не знаємо, що нас чекає, але ми довіряємо своє життя в Твою руку, як великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. З миром.